Усе, Люба, ходімо, ходімо. Нас повсюди оточують небезпечні створіння. Ходімо. Небезпечні? Справді. Рано чи пізно ті якесь лихо. Здається, щось тут не так. Мадам та сіє! Це запах! Захопили зопа. Ситуація тут гірше, ніж я думав. Ти високий і стрьомний. Зробімо це по-моєму. Серйозно? За моїм сигналом! Стулися блохастий! Він перетворився на якогось липкого зубі. Нижчий в харчовому ланцюгу йде першим. Ти щорисько, годі, як Капібара. Я знаю, як нам врятувати зоопарк. а інші нам допоможуть. Що? Їм довіряти не можна. Вони нам не треба. Але тільки разом ми впораємося. Греші. Рятуйте, рятуйте! Ніч жаху в зоопарку. Треб'ян, друже, ще трішечки ближче. У кіно з 6 березня.